Така ванна, ну не знаю, вона така страшна, не страшна, але яка є.
Угу.
Може, і страшна, але вже так не.
Ну то що ж, совєтська.
Та, то залізна ванна.
То не чугунна?
Ні, то не чугунна.
А я тобі казала, що не чула. Я тобі казала.
Чуєте?
То я звук то чую, але я думав. <laughs>
Чугунна, то такий звук дуже глухий, а тут та.
Глухий. В принципі так, ми тоді, як і піднімали, як і робили, то. Я чекай, бо я ще не заходив, ще не знаю.
Може, яка краса.
О, то Люба буде оціняти.
Та, але якби воно тільки не подерлося.
Ти як ти не подреш, то не подреться.
Ну, це я не та її мити треба.
Ні, де вона файна, то нов'йо, повне нов'йо.
То витяжка працює разом з світлом включається, так?
Так, так, так.
Ага, я думаю, що.
Гарно виглядає. Нова ванна.
Так.